Чернігів – одне з українських міст, яке найбільше постраждало від російської агресії. Під час активної фази війни було зруйновано сотні будинків, як багатоповерхових, так і у приватному секторі, лікарні, школи, дитячі садочки. Постраждали теплогенеруючі підприємства, критична інфраструктура, бізнес. Враховуючи складність ситуації, головне завдання було в короткі терміни забезпечити людей водою та світлом, відновити будинки для того, щоб відбувся опалювальний сезон. І воно виконано. Питання відбудови та подальшого розвитку міста серед іншого обговорювали під час пресконференції міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. Бюджетні кошти, які передбачалися на розвиток, були спрямовані на відбудову. В місті пошкоджено 875 багатоповерхових будинків, з яких лише 18 взяла на себе ОВА. Відновлення решти відбувається міським коштом. На це виділено більше 200 мільйонів гривень.
Це, ну, скажімо, трошки непритаманна для місцевого бюджету функція ремонтувати приватне житло, але ми змушені були це робити, враховуючи сезонність цих робіт і враховуючи відсутність жодної інформації від органів державної влади стосовно ремонтів. І не маючи такої кількості житла на заміну, в принципі, ми не мали іншого вибору, як розпочати ці ремонтні роботи.
В місті започаткували програми часткової компенсації на ремонт пошкоджених вікон у багатоповерхівках та одноразової матеріальної допомоги жителям приватного сектора.
Ми розуміли, що ця програма, вона не вирішує питання повного ремонту і відновлення житла, але вона хоча б частково допоможе з логістикою, там, придбанням матеріалів, вивозу будівельного сміття, яке лишилося після руйнації з ділянок відповідних. Ну, це, ну, певно, все-таки плече.
Міський голова зазначив, що капітальні ремонти вже виконані у 79 із 104 багатоповерхівок, у 700 виконані поточні ремонти.
В цілому я можу зазначити так, що ми уклалися в той термін, який нам був відведений, так сказати, до початку опалювального сезону, і ми зробили найголовніше, практично скрізь ми закрили периметри будинків і лишаються в нас роботи всередині будинків.
Велику кількість робіт доводиться виконувати непланово, наголошує міський голова, а це велике навантаження на бюджет. Тож всі ці заходи були спрямовані не на розвиток, а на ліквідацію наслідків військової агресії РФ.
Найголовніше, все-таки я хочу зазначити, що сьогодні під час військових дій, коли велика скрута, коли у нас 400 мільйонів гривень недобор бюджету, сьогодні ми недоотримаємо ці кошти. Да ще в додаток до цього непланово виконані роботи. Це ще мінус. І вибачте мене, ремонт приватних багатоквартирних будинків, видана допомога людям там, і так далі. Це не розвиток міста.
Це не розвиток міста. Інші міста, багато з міст України, Західної України, де приток робочих кадрів, профіцит бюджету, мають можливість оцей профіцит вкладати саме в розвиток.
Як не важко, але вже зараз, не чекаючи перемоги, місто має думати про розвиток, наголосив Владислав Атрошенко. Чернігів повинен мати стратегію майбутнього. Саме тому продовжують співпрацю з архітектурною студією «Якуша», яка розробляє концепцію розвитку міста.
Грандіозна робота щодо того, щоб в нас був представлений проєкт розвитку міста на десятиріччя, і для того, щоб інвестор, який захоче, або донор потужний, або наші міста-побратими, якщо захочуть долучитися до відновлення міста Чернігова, для того, щоб у нас була концепція, яка би робила можливість і зберегти історичну самобутність міста, туристичну привабливість, рекреаційний потенціал і виробничі можливості.
Чернігівці продовжують жити і будувати плани. Серед них і реконструкція Центрального парку культури і відпочинку, будівництво палацу спорту, потужної багатопрофільної клініки і розвиток медичного туризму, очищення стрижня, розвиток електротранспорту і не тільки. Все, аби спонукати людей повернутися до Чернігова і втримати молодь в рідному місті.